До початку повномасштабної війни Ірина шила екосумки, а коли Росія вторглась на територію України, шукала, чим бути корисною для наших захисників. Згодом дізналась про швейну роту і долучилась до її складу. Жінка спостерігала за іншими майстринями з думкою, можливо, серед них є хтось з Тернополя. І волею випадку познайомилась із Леною. Від грудня 2022-го вони працюють пліч-опліч.
Дивіться, швейна рота – це повністю волонтерська організація, в яку об'єдналися майстрині по всій Україні і за кордоном також. Це є і наші переселенці, які тимчасово виїхали, і там вже на місцях поробили підрозділи. Ми також зробили з Леною, організували підрозділ швейної роти тут у нас в Тернополі. Чим саме займається швейна рота? Швейна рота шиє адаптивний одяг для поранених. Це одяг на ліпучках, на зав'язках, на кнопках. Ну і все, що там по ходу, там ще треба, наприклад, якимось військовим.
Для швейної роти у Тернополі в пріоритеті забезпечити адаптивним одягом бійців у місцевих лікарнях. Там проходять реабілітацію не лише тернополяни, але й хлопці зі східних та південних регіонів України. Якщо волонтерки мають надлишок виготовлених речей, відправляють їх колегам з інших підрозділів, а також у медичні роти на передовій.
Зараз легша ситуація, однозначно. Зараз навіть не повні відділення. Якщо раніше було 49 чоловік відділення, зараз 35, і вони вже ротація йде плюс. Ми багато шили і віддавали на Дніпро, там, де первинний госпіталь, і на Харків. Дуже часто зараз вже їдуть хлопці одягнуті. Тобто цей масштаб вже зовсім формат змінився. Все не так. Рік пройшов, рік закрив дуже багато запитів і питань. Тому зараз насправді менше, хоча така як труси, це розходник. Вони два рази випрані, і їх дуже рідко передають від хлопця до хлопця. Хлопці шортами діляться, штанами, тому що ці штани потрібні тільки в період оператів Ілізарова, коли торчать оці всі штуки, коли вони не можуть застібнути. Коли їм ставлять вже пластини, вже вони вдягають звичайний одяг, проблеми немає. Тому навіть цей одяг кочує від одних до других.
Йдуть на ліпучках або на шнурках, зав'язках, або на кнопках. Ну, в основному, переважно це ліпучки. Тобто труси ми з двох сторін завжди. Тобто там лежачому дуже зручно. Лежачі більше на зав'язках. Тобто вони йдуть тут без резинок, всі шви зовні, щоб нічого не. Далі, з того, що я принесла, то є адаптивні футболки. Це нам задонатили нові футболки, які ми переробляємо в адаптивні. Тобто самі футболки ми не шиємо. Ми просто вшиваємо ось такі планки на праву, на ліву сторону або на дві сторони. Вона повністю розщипається, тоді зручно. Одну руку одів, І тут чи сам, звичайно, ні, але вже але хтось так.
Це так можна накинути і защіпнути.
Ну і тут, от коли вже там рукав не в гіпсі, а стіни тут вже защипнули повністю, тобто вже вдітий. Ну, такий принцип.
Кожен похід у госпіталь до поранених військових – це справжнє моральне випробування, додають жінки. Відповідаючи на запитання, як реагують військові, коли їм приносять адаптивний одяг, Ірина не може стримати сліз. Каже, не описати емоцій, коли заходиш у палату, там лежать кремезні чоловіки і дякують тобі за звичайні речі. Діяльність швейної роти, на думку волонтерок, не обмежиться закінченням війни. Поранені захисники й надалі проходитимуть реабілітацію і відновлюватимуться. Тому доведеться працювати і після перемоги.